线路茫茫，丹药书房，满目有琳琅。是谁人在场？谁人在望？谁人在天上？看来这多少几人得道，收场草草。是谁在自扰？谁在逍遥？外表我装作三分懦弱，你们看不懂，感到有些疑惑。他说何时能让我修成正果？长生的秘诀会不会是寂寞？难道凡人就该平凡我？我想成功如仙道，变得长生永不老，修为靠努力得到，不是靠运气。我不是来这儿看风景，拼尽全力的模样，超乎你们的想象。就算月亮碎了，我也坚持到天亮。一心念着什么，还不是为了永恒。证明着怕留下，拥有看透，天会晴，然后云会破，脱胎换骨，这平凡肉身，直到幻化成这次咱的人生最后，天人合一，万物永恒。
Вічна воля. Епізод 7. Дядечко Лі, пожалій мене. Я не хочу тут вмирати. Досить за мною бігати, я втомився. Мені надто хотілося їсти, ось я й почав красти курей. Дядечка Лі, пробач мені, я буду 3 роки зберігати жалобу по курям. Дядечко Лі, ну дай мені шанс виправитися.
Як я можу повірити тому, хто крав курей? Дядечко Лі, я присягаюся, якщо заберете мене звідси, я пообіцяю вам будь-що.
2个月后，香云 山门内小比，你要么进入前五，要么就在万蛇谷安享。
Через 2 місяці буде змагання із внутрішньою сектою гір ароматних хмар. Ти або станеш одним із переможців, або проведеш в долині змій життя, що залишилося. Я тільки почав вчитися, вони всі сильніші за мене. Добре, я згоден! Меч третього рівня став куди швидше та сильніше, ніж раніше. Але мої опоненти не залишать мені й шансу.
小比那些弟 子必定个个凶猛非常。
Я зачарував захисний амулет і вже досяг п'ятого рівня концентрації ци.
自身修 为现在也到了 灵气5层，
Але мені здається, що цього замало.
这紫气玉鼎中说的 举重若轻和举轻若重的神通境界，
В трактаті про фіолетове ци написано про полегшеного важкого і вгамування легкого.
看着挺深奥的，没多少人领悟吧。
Виглядає дивно, чи хтось таким займався.
只要能
Отже, якщо я цим займуся, то вороги цього не чекатимуть, і я виграю.
练习举 重若轻一个强大的对手，
Для початку займемося полегшенням важкого. Я вже маю план тренувань. Кожну секунду я відчуваю, як магія в моєму тілі закипає і вирує.
面对他，觉到体内灵激荡澎湃，起！
Піднімися! Піднімися! Піднімися ж! Ну ж бо!
不信了！
Ненавиджу цей чан!
呀！这举 重若轻指的 并 不 是操控沉重之物、轻灵之感，其实是说的对灵气的操控。
Схоже, шлях полегшення не в тому, щоб контролювати вагу речей, а в тому, що треба використовувати внутрішні сили. Для початку направимо сили в долоні, щоб їх захистити.
先试试将灵气均匀的 运转到手上，做一个防护。
А тепер спробуємо зігнати ударну хвилю. Розрив горлянки! У трактаті написано, що після тренування відразу ж зможу використовувати магію розриву горлянки.
怎么会 毫无威力呢？
Але щось вона не працює. Може, в мене замало ци?
哎，对了，把这 些林东竹的任务交了，就能换些 气丹药。
Напевно. Продам трохи бамбуку, обміняю його на пігулку зміцнення ци. Піднімися! Тримайся! Тримайся!
Виходить, але ще не ідеально.
不能完全掌
Якщо мене кинуть у долину змій, то я не матиму шансу стати сильнішим.
被丢到 万
Я цього не допущу.
啊！我去，什么情况？
Що це таке?
啊！
Мене пограбували?
还是从
Ще й через дах. Ну, у мене ж немає нічого цінного. Може, мій сон був не сном?
昨晚那个梦？
Вийшло. Вийшло. Я зможу перемогти конкурентів лише одним пальцем.
嗯，
Цього року учасники змагання сильніші, ніж торік.
相当，
Цікаво, хто протримається до самого кінця?
啊！
Це ж Фень із зали закону. Для мене навіть честь брати участь з ним в одному змаганні. Згоден. Кажуть, Дулінфей теж братиме участь. Серйозно? Така красуня і боротиметься? Не переживай, ти точно її не поб'єш. Дивіться, Дулінфей вже тут. Який запах. Брат Фень, ми раді зустрічі з тобою.
哈，各位无需多礼，
Не варто церемонитися. Я із зали закону, але я все ж таки ваш названий брат.
却和 大家同为师兄弟。
冯师兄，
Брат Фень? Давно не бачилися.
许久未见，想不到能在门六小比不期而遇。
Не думала, що зустрінемося тут на змаганні.
哈，别来无恙，杜林飞。
Радий тебе бачити, Дулінфей. Думаю, цього разу переможе Дулінфей.
拿第一了吧？
哪 里的话，冯 师兄一个月前也到了 灵气五层大圆满。
Це не факт. Брат Фень місяць тому підняв 5-й рівень концентрації ЦИ.
其实湘云 山人才辈出，除了 我与冯师兄外，还有陈子阳师弟 这般的佼佼者。
Крім того, ми ж не єдині з тих, хто точно гідний перемогти. Наприклад, ще є Ченцян. Новачки теж непогано себе показали.
李长座，时辰快到了，我看可以开始了。
Майстер Лі, час настав. Починаємо. Де він?
益寿延年丹总算换回来了，护身符咒也买足了。
Пігулку довголіття знайшов, амулетів прикупив.
І з цим я точно зможу вижити на змаганні.
应该没问题。哦，
Бай Сяочун, змагання ось-ось почнеться. Куди ти йдеш? Я ще не приготувався. Мені потрібно взяти пігулки. Зачекайте! Час настав. Це хто? Він прилетів із неба? Боляче ж. Дядечко Лі, а можна наступного разу ніжніше? Я ж сказав, що ще не готовий. Це нечесно просто мене кинути сюди. Дядечко Лі! Дядечко Лі! Схоже, він якийсь родич майстера Лі.
亲戚。
У майстра Лі бездоганна репутація. Не думаю, що він би займався кумівством. Братку, на земельці холодно. Вставай, а то застудишся. Яка ж вона красуня. Гаразд, якщо я тут, то доведеться взяти участь у змаганні. Ти маєш рацію, чого на землі лежати? Ти куди свої погані клешні тягнеш, гад? Брате, все добре? Так, я гаразд. Мене звати Дулін Фей. Ти теж прийшов на змагання? Так, мене звать Бай Сяочун. Тобі треба заспокоїтись і приготуватися до змагання. Щось я перенервував і занадто стиснув її руки. Прошу тиші. Наше маленьке змагання ось-ось розпочнеться. Усього тут 12 учасників. Краще стати трохи позаду. Цей нероба.
无赖小子，
Лишень за півроку він зміг пробратися сюди.
修为也够参加小比了。
Що ж, починаємо кидати жереб. Чур я перший! Хто це взагалі такий? Він навіть правил не знає. А в тебе такий сміливий учень.
自信嘛！啊！
Головне, щоб талановитим виявився.
哎，
Вибачте, я тут вперше. Вибачте.
见谅。
嗨，
Нічого, нічого. Взагалі все відбувається належним чином.
这样的
Кожен із вас візьме по маленькому м'ячику з номером із цього мішечка.
球
Ті, у кого номери опиняться найближче, змагатимуться. Хто переміг, той проходить у наступний раунд.
下一轮
Починайте. Я перший! Він виглядає слабким і нешкідливим, але завжди діє несподівано.
却总 暗藏
Ненавиджу таких. Скільки в тебе? Не хвилюйся, ми не будемо битися.
Господи, прошу, тільки не перший номер. 12! Я останній! А яка різниця? Немає значення, хто перший, а хто останній. Важливо, хто твій противник. Якщо попадеш проти Феня чи Ду, то тобі кінець. Починаємо. Я перший.
我是第一个。
Перший бій між першим та другим номером. Дзян, уперед! Ми віримо в тебе. А Чень непогано б'ється. Ага. Як можна так бити людей? Переміг Чень Цзян. Добре, що я закупився захисними амулетами. Другий бій. Четвертий бій. Вдалого бою, брат Фень. Ось це так, одним ударом. Я на вас сподіваюся, амулетики. Вдалого бою. Вибач, сестра Ду. Вона змогла ухилитися. Ось це швидкість. Де вони? Я нічого не бачу. Що це таке? Техніка димової завіси. Непогано. І не намагайся, все одно ти мене не знайдеш.
В п'ятому бою перемогла Дулінфей.
真是后 生可畏呀！
Мене тішать ці учні.
哈哈哈哈！看来 本次角比，杜灵飞已然脱颖 而出了。
Думаю, я готовий поставити на те, що Дулінфей переможе в цьому змаганні. Шостий бій. Номера 11 та 12 на арену. Шостий бій. 11 та 12 номери на арену. Де вони? Втекли чи що? Схоже, він від страху сховався під свій панцир. Я ж не винен, що мене в туалет приперло.
准备 去哪 儿啊？
Куди це ти? Бай Сяочун. Дядечко Лі, я не тікав, просто вирішив відійти помаленькому.
哦，那我
Нічого, я тебе зачекаю. Схоже, відпустило.
那么急了。
Шостий бій, починаємо. Схоже, ти помилився місцем. Це тобі не кухня. Знаю, знаю. Брате, ти виглядаєш привітним і добрим. Нам не обов'язково бити один одного, так як це робили інші. Ви двоє, починайте. Брате, схоже, доведеться трохи позмагатися.
下吧。
Починаємо. Ну давай. Захищайся. Не потрапив. Далі буде. Ролі озвучив ZT Racer у 2022 році. Реліз підготовлений для безкоштовного домашнього ознайомлювального перегляду. Дякуємо за ваш вибір.
离离芳菲五六光，漫漫长路冷冷成霜。一真一幻落心相望，旧梦依稀人路茫茫。红尘子多情，情歌最断肠。宝美梦独创，江陵朝酒帝王。看故人思量，谈剑断情长。痴痴笑笑，岁月成荒，白首笑年郎。红尘子多情歌最断肠，他只影独我，为恩义心中放。看此生情话，谈剑断情长。痴痴笑笑，伶仃在我懵懂少年梦何方？
觉醒的时间到了。